Добрий день, друзі! Сьогодні вже п'ятнадцяте квітня. Плануємо починати готувати землю. Капельне орошення будемо розтягувати під посадку солодкої кукурудзи. Зараз заміряємо температуру почви. У нас вже морози пройшли, сніг, сніг уже розтаяв той, що був у квітні. Зараз я візьму такий у мене є термометр, щуп. Заміряємо, скільки у нас градусів у землі. На глибині десь сантиметрів п'ять-шість заміряємо. В эта точка посадки насіння кукурузи. Сантиметрів чотири-п'ять у нас буде десь так. Міряємо. Так, вмикаємо наш градусник. Так, показує на вулиці зараз двадцять сім, падає. Хай устаткується. Ранок п'ятнадцятого квітня. двадцять одна. Ну, хай буде так десь двадцять, хай буде двадцять градусів. Так, вставляємо ми у землю. Так, скільки тут у нас? Так, градусник зупинився у нас на показанні дванадцять і п'ять. Десь так. Ну, оптимальна ловка температура. Зараз дванадцять градусів землі. Якраз чудовий момент, щоб садити кукурузку. Чого ми дочекалися. Зараз будемо тут розтягувати капельне зрошення. Будемо готувати наш городик до посадки. Так. Далі достав я е, магістраль. У мене зроблена тридцять друга труба П Х В. Вкручені краніки. У мене тут магістраль зроблена з краніків. Зараз будемо розтягувати магістраль.
Так, тут ми розтягнули це крило. Буде сюди йти полив на цю сторону. Так, це ми розтягуємо на друге крило. Там ми вже, там ми вже розтягнули, у нас там лежить. Отак іде. Тепер поворот. І ця сторона городу.
Так, ну що там видно було щось, да? Шланг злежався, ну зараз він на сонечку нагріється, вирівняється. Так, ну це одне крило ми зробили, натягнули. Зараз на це крило треба там нам з'єднання зробити. Так, далі дивіться, між кранами у мене відстань. Я зробив метр десять, тому що у нас ручне прополення йде, не мотоблоком. Ага, тут метр двадцять. Ну, метр десять, метр двадцять де так вийшло. Ну, то не важно. В общем, такі будуть у нас рядки міжряддя. Метр десять, метр двадцять. Я зробив такий дрючечок у нас. Є маркер. Це ми будемо, зараз підемо на ту сторону городу, туди, і будемо там ставити палички, за які будемо прив'язувати капельну стрічку. Одним кінцем буде у нас кріпитися сюди, заходить, затягуватися.
А другий кінець піде на той край города. Там вставляємо дрючечки і натягуємо капельну стрічку. Но нам треба зафіксувати цю магістраль. Зараз поставляємо сюди кілочки і ми її зафіксуємо, щоб вона у нас не гуляла. Тому що буде вітер, буде стрічку тріпати, і щоб нам не порушити цю правильну лінію. Так, я наготовив вже дрючечки отакі нарізав. У мене є такі з клинка нарізані. Зараз зафіксуємо цю магістраль, поставляємо. Ось у мене тут старі є, щоб вона у нас не зрушувала з місця, яке нам буде треба, розмічено вже. Отак прямо біля краніка я роблю. Отак вставляю і все. Якщо стрічка буде тіліпати вітром, воно буде у нас держати цю правильну лінію. Так, все, біжу я зараз постромляю. Отак от у нас повинно бути. Рівненько. Зараз і підемо на ту сторону. Зараз і там. Так. Так. Зараз і тут поставляємо.
Так, все. Тут ми зафіксували. Зараз я беру це відерце з паличками, йдемо на той край. І так само відміряємо маркер, я паличку відрізав, дрючечок метр десять, метр двадцять, і там почнемо втикати палички ці. І натягувати капельну стрічку, щоб вона була у нас натягнута, бо вітер буде на паску дуть. І завжди на паску дує, і цю стрічку у нас буде, а де може навіть одірвати, вирвати з краника. Ну так будемо зараз це робити. Так, ну в общем, беру я палку-замірялку, дрючечки і пішов я туди на край города. Так, прийшов я. Так, ну ви бачили, да, що я там уже натворив. Натикав там дрючечків до краю. І будемо зараз промиємо цю систему, включимо насос. Треба всі краники пооткривати, прочистити, бо там за зиму може бути павутиння. Павучки натягати, туди гнізда наробити. Зараз тут відкриємо заглушку і промиємо магістралі, всі краники отревізуємо під давлением. Так, все ми зробили. Так, зібрав я таку конструкцію. У нас тут скважина тут у нас є. Забита в землю. Так, шлангочка сюди подається, тут реле стоїть у нас. Бак у нас є расширительный з мембраною. Так, тут у нас йде выход. Стоїть інжекторний, як он, регулятор давления. Тут не більше одної атмосфери він видає.
Манометр на всякий случай, дивимося, скільки у нас на виход на капельне йде. Повинно бути не більше одної атмосфери, иначе порве нам капельне орошення. Порве пленочку. Так, вот тут у нас так вмикається. О, так, зашуміло. Пішла у нас водичка. Зараз у мене відкриті заглушки на кінцях труб. Іде промивка системи. Так. І зараз будемо відкривати краники і прочищати їх. Так от водичка пішла, і треба їх прочистити. Ось прутинячку знайшов. Бо буває, сюди попадає, павучки заводяться і своєю павутиною закривають отвір. Треба пройти всі краники і прочистити, щоб добре. О, вже краще біжить. От так от будемо. Це зробити треба обов'язково, щоб у нас нормальне давлення було в капельній стрічці. Так. Вот так вот прочищаем. О, ловко біжить. Ось паучок. Може, вам видно, що він вискочив. Був там, зимував. Так. Ну ось ми до краю дійшли. Заглушка у мене тут знята. Промивка йде. Тут прочистили. Все, зараз закриємо. Все. Тут у нас заглушка, краник закриваємо. Все у нас це, ця сторона у нас зроблена. Так, добре. Йдемо на ту сторону, на другу. Там будемо те ж саме робити, прочищати краники.
Так, ось наша ця сторона друга. Так, ну і так далі буду прочищати. Так до краю, там заглушку закрию потім. Ось така у мене приспособа. Тут намотана капельна лента у мене. Барабани такі я зварив. Ось тут я в тому году так само ставив. Це у нас тут виходить хвост, який там прикручується до штричка, що я вставляв. І так само я змотував, з крантика знімав, сюди вставляв і намотував по кожній ленті. Тут така ручечка у мене зроблена. І так наматую. Намотав один крантик, другий зняв, намотав і так от. І так само тепер розмотую. Виходить дирочками уверх. Ось тут позакисали солями. Ну, я вже і третій рік. Оце буде третій рік цієї ленти. Ну нічого, подивимося. Вроді капає, нічого ніде не нарушається. Зараз буду тягнути туди до краю і там за кілочок прикрутю. І так буду по кожній ленті розматувати з цього барабана. Так, поїхали. Де тут кончик ось у наш? Так. Зараз я ставлю сюди в краник цю ленту.
Так от. Так. І зажимаю. Отак. Все. Тепер я пішов туди і там прикрутю до кілка натяжечку зроблю і прикрутю і до кілочка. Так, ось наш край. Так, і натягнемо. Так. Во. Треба, щоб було капля дірочками вверх. Отак буде натягнуто, вітром не буде її шпурляти і скручувати. От і все. Отак будемо робити. Всі кілочки у нас тут вони стоять. Так, продовжуємо розматувати. Ось беремо за кончик і тянемо. Ось наш кінець ленти. І вставляємо ми у крантик.
Так, вставляю. Так от. Раз. Вставив і придержую і затягую. Все. Все чітенько держиться. Ну так от будемо всі продовжувати. Таким. Вон я скільки вже зробив. Будемо далі крутити. Така справа у нас. Ну ось я змотав стрічку капельну, на таких катушках вона в мене була. Зробив я катушки, це металева трубка, а це кришки з відер з-під краски. Приварив, дирку просверлив. Така конструкція. Ось тут у мене шпилька приварена, опора, кусок швеллера для нагрузки. І все, і чудово. Ось остаток ленти. Змотав кусочок. Ось ручечка така є. І, і наматуєш так, і все, і вона так сохраняється. Ловко вже три роки, як я її користуюсь нормально. Нічого де що капає. Нормально все. Якщо десь не капає, трошки іголочкою такою циганською раз, дірочку зробив, і все, воно далі капає. Все, все, все нормально. Все воно працює капельне, нічого страшного. Так, подивимося, що я там на городі не розтягував. Отак от виходить все рівненько, вітру немає, не покрутило нашу ленту. Так, рівненько все. І садить удобно буде. Все чотенько. Отак от у нас рядки будуть іти по метр десять, метр двадцять, де трошки може гуляє, нічого страшного. Ну, в основному так. Ручна прополка у нас. Аби мотоблоком можна було б метр сорок робити. Ну, городу десять соток. Чисто під кукурузу. Тут трошки, наверное, ще щось посадимо. Не люба кукурузка тіні, вам скажу. Оце три роки я тут сажаю під цією грушею, і тут нічого хорошого немає з качанів. Так що тут під тінь, де тінь, я тут, мабуть, чотири, по піврядка чотири штуки займу, щось посажу помідорами, мабуть, засадю якраз. Оця гілочка тут создає тінь. Оце зараз сонце світить, сідає вже. У мене тут тінь.
Кукурузка любить світло. І там краще росте на той частині, краще росте, де багато сонця. Ну, в общем, така історія з цим кукурузинням. Крапельне розтягнув я десять соток. Таке у нас вийшло. Красиво будуть у нас ряди. В шахматному порядку будемо садити кукурузку сівалкою, спеціальною сівалкою. Так що отакі рядки. Так, дивимося далі, будемо саджати.